Добрий день.
Добрий день, Віталій. Добрий день, Софія.
Добрий день.
А де це Саша Семироз? Обично він другим приєднується. Так, гаразд, щось ваші однокласники не дуже торопляться приєднуватися. Сподобалось, мабуть, у п'ятницю в асинхронному режимі урок. Що так краще? Не скучаєте за...
Ні, це погано.
Погано? О, ну, Віталій, дякую, що хоч ти скучаєш за вчителем, а то всім остальним, мабуть, краще, бо мовчать. Так, гаразд, будемо починати. На самостійне опрацювання нам було Склад білого світла. Ну, ми вже знаємо із свого досвіду і з того, що ми вивчали з вами раніше, що є предмети, які випромінюють світло, а є предмети, які відбивають світло. А ну, хто розуміє, от поясніть мені, чому я, наприклад, ось оцей мішочок бачу саме чорним. Він що, світиться чорним світом, чорним кольором, чорний колір випромінює, чи може якась інша причина? Чому я його бачу чорним? Скажіть мені.
Інша причина.
Яка, Віталій?
Він поглинає всі кольори.
Так, він поглинає всі кольори, тому я його бачу чорним. Так, чому я оцей аркуш, ось аркуш, бачу білим кольором, от скажіть мені, чому його білим бачу?
Бо він відбиває всі кольори, сім.
Він відбиває всі кольори. Білим ми бачимо те, що відбиває всі. А ось оце бачу таким блакитного кольору. У мене ось ковпачок від ручки. Чому так?
Бо він відбиває блакитний колір.
Подивіться, справа в тому, що от білий насправді це нема такого кольору. Вас обманюють, коли на банці фарби пишуть, що це колір білий, вас обманюють, немає білого кольору. А є які кольори?
Спектр.
Кольори спектру. Ну, можна ще й виділити їх значно більше. Ньютон виділив, які кольори? Ньютон виділив у 17 сторіччі 7 кольорів. Тобто, як там у приказці, щоб запам'ятати ці кольори, говориться? Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Що це таке я сказав?
Сім кольорів.
Чапля червоний осінь, оранжевий, жде жовтий, завзято зелений, буде блакитний, сани синій, фарбувати фіолетовий. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. От якщо змішати в рівній пропорції ці 7 кольорів, ми можемо отримати білим. Це легко довести. Якщо взяти ось такий аркуш, намалювати на ньому ось отак, намалювати коло, розбити коло на 7 отаких долей, кожну долю зафарбувати одним із семи кольорів, а потім швидко коло почати обертати, то на місці ми на місці різних кольорів побачимо суцільний білий диск. Так, значить, це ми на листочку. Листочок світиться чи відбиває світло?
Відбиває.
Відбиває. А ось ліхтар он зверху, дивіться, он ліхтар, бачите, я навів веб-камеру на ліхтар з краю, бачите, да? То він є джерелом світла, він світиться. Так. І екрани зараз, які ви всі дивитесь, вони теж світяться, вони є джерелом світла. Так, і от якщо до екрана ми за допомогою збільшеного скла, отак, збільшувальне скло піднесемо близько, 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 дуже потужне, то що ми на білому побачимо на екрані нашого ноутбука чи комп'ютера?
Червоний, синій і зелений колір.
Да, три кольори побачимо. Вони от з цих трьох кольорів, їх теж, якщо змішати, ми отримаємо білий колір. Тобто не обов'язково всі сім змішувати, можна змішати оці три, ми теж отримаємо білий колір. Ну, отак і природа наше око побудувала. В оці є клітини, які чутливі до червоного, чутливі до зеленого, чутливі до синього світла. А потім сигнали від цих клітин передаються до мозку, і ми, відповідно, бачимо інші кольори. Тобто, змішуючи в різних пропорціях оці три кольори, ми можемо отримати будь-який інший колір. Якщо всі три кольори виключити, ми побачимо чорний. Якщо всі три включити, ми побачимо білий. Якщо включити, наприклад, який там червоний і зелений, який ми колір побачимо? Дякую.
Червоний, зелений. А, білий.
Ні, якщо змішати їх. Червоний і зелений, без синього.
Білий. Білий.
<clears throat> Без синього. Ну, давайте ось тут у мене десь моделька була. Зараз давайте поекспериментуємо. Так. Color Vision. Зараз поекспериментуємо. Так, на екран увага. Так, от змішування кольорів. Я включаю червоний і зелений. І який ми бачимо?
А, жовтий.
Жовтий. Так, змішую зелений і синій. Який ми бачимо?
Блакитний.
Бірюзовий, ближче до блакитного, да, якийсь такий, да. Змішую червоний і синій, який ми бачимо?
Фіолетовий. Ой, рожевий.
Фіолетовий.
Рожевий.
А змішую всі, які побачимо? Білий.
Білий.
Змішуючи в різних пропорціях, ми можемо отримати інші якісь кольори. Тобто, от я менше, більше, не на максимум даю, а регулюючи, відповідно, ми можемо отримати там коричневий якийсь, там розовий, тобто купу всяких кольорів можна отримати, У різних пропорціях змішуючи ці кольори відповідно. Так, гаразд. Ну, це модель, в принципі, але ваші монітори і в ноутбуках, в комп'ютерах і екрани в телефонах працюють саме за таким принципом. Так, гаразд. Записали тему сьогоднішнього уроку на екрані, бачите? Лінза, оптична сила лінзи. Так, ми з вами на попередніх уроках учили заломлення світла. От заломлювати світло можна по-різному. От уявіть собі, що у нас є ось отака призма. Зараз нарисую. Так, колір нехай буде чорним. Значить, у нас є ось отака скляна призма такої форми. Так. Ну, давайте я трошки її зроблю. Отак, більш витягнуту. Так, оце вигляд згори на цю скляну призму. І тепер на цю скляну призму ми направляємо промені. Напрямляємо промені. Давайте я зараз промінь зроблю таким кольором. Значить, направляю промінь отак. Один промінь. Як він після призми піде? Після призми піде він отаким чином заломиться після цієї призми. А направляю промінь отак. І ця під іншим кутом вона заломлена, він отаким чином заломиться. Тобто буде точка, в якій ці два промені збіжаться. Тобто, ну, перетнуться, другими словами. Да? Призму, в принципі, можна замінити отакою опуклою поверхнею. Значить, а точніше, не стільки опуклою поверхнею, скільки частиною кола. Давайте я намалюю його як коло. Зараз. Так. Ну, нехай залите буде. От. Так. В принципі, тут буде... Ага, ну краще не залити все-таки. Just a moment. Краще все-таки не залити, так? І тепер також, якщо я на них напрямлю промені, то, ну, в принципі, тут вони поводять себе будуть подібно, як і призма. Два рази промень змінить напрям свого поширення. Раз, коли входитиме в скло, і другий раз, коли виходитиме з скла. І другий промінь так само направляю. Раз, трошки змінить напрям, ще змінить, і при виході змінить. І ось теж буде точка, де ці промені зберуться. Тобто отакий пристрій, який заломлює світло так, що може його зібрати в одній точці, або навпаки розсіяти так, що зберуться продовження променів в одній точці, такий пристрій називається лінза. Про лінзу ми поговоримо сьогодні на уроці. Так, запишіть завдання додому. Отак, секундочку.
Ой, а що воно? О, нарешті. Так, параграф 15, після параграфу вправа 15. 1, 2, 3 письмово, 4, 6 усно. Так.
14.
Параграф 14, вправа 14, 1, 2, 3 письмово, 4, 6 усно. Так. <clears throat> Ну, це параграф лінзи. Нема в мене підручника, зараз під рукою не можу глянути. Так. Ну, в НЗ записано завдання, зрозуміло, як завжди. Так, гаразд. І тепер саме про використання. От тут на цьому слайді ви бачите пристрій, де використовуються лінзи. Ось у мене один такий пристрій на носа одітий, бо вже не молодий, вже бачу, не дуже гарно. Так, окуляри. Другий пристрій ось в руках тримаю, бачите. Лупа. Це лінза з ручкою. На уроках біології ви їм користувалися. Ще лінзи використовуються в фотоапаратах, причому не тільки в таких фотоапаратах, як зображено, а й в тих фотоапаратах, що у ваших мобільних телефонах. У підзорних трубах, у біноклях, у телескопах, тобто в мікроскопах, у багатьох пристроях використовуються лінзи. Тобто задача лінзи яка? Змінити хід променів, тобто вони змінюють заломленням, змінюють хід променів. І через те, що міняється хід променів, ми можемо отримати відповідно збільшене або зменшене зображення. Ми можемо роздивляти зображення далеких предметів. Значить, що ж таке лінза? Лінза – це прозоре тіло, обмежено з двох боків сферичними поверхнями. Тобто уявіть собі, що ви взяли кулю скляну, от уявили скляна куля, ну маленькі кульки скляні ви бачили, уявіть собі велику скляну. А тоді таким потужним лазером отак обрізали її, получився шматочок кулі такий. Ось, ну ось по типу цього. От бачите. Шматочок кулі одрізаний. Тобто з одного боку виходить, якої форми поверхня, якщо це куля? Сферична сфера. А з другого боку плоска. Ну не обов'язково вона плоска, вона може бути і з другого боку сферична. Вона теж може бути сферична, але вгнута всередину. Вона може бути вгнута з обох боків усередину сферична. Отак. Взяли шматок скла, а тоді за допомогою якихось шліфувальних каменів вишліфували зсередини отакі виямки, да? І отримали таку вгнуту з двох боків лінзу. Вона з одного боку може бути плоска, з другого боку вігнута, з одного боку може бути опукла, з другого боку вігнута. Це все не плоскі стекла. Значить, ну це ми бачимо їхні перерізи. Якщо отак розвернути на 90 градусів, то форма зазвичай у нас яка в лінзи?
Кругла.
Але не завжди. В окулярах, бачите, не кругла. Взагалі-то такі, яка треба, така і придається. Ну, найпростіша має таку круглу форму. До речі, є отакі прямокутні лінзи великі, їх використовують, наприклад, майстри, які працюють із чимось дрібним, вони отак ставлять і тоді дивляться через неї і бачать збільшене зображення. Значить, отже, лінза – це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Ну, а як уже ці сферичні поверхні розміщені, від того і лінза буває. Або опукла, або вгнута. Значить, ще усі лінзи можна розділити на два види. На лінзи, які збирають промені, тобто збирають в одну точку, і лінзи, які навпаки розсіюють промені. Тобто, от я зараз нарисую, дивіться, якщо ми маємо лінзу ось такої форми, так, секундочку, рисувати буду. Так, якщо маємо лінзу, ну, зрозуміло, що я лінзу рисую, переріз лінзи. Якщо лінза отакої форми, з одного боку опукла і з другого боку опукла. І пустити на цю лінзу промені, ось рисую ці промені, ось отак промінь пускаю, пройшовши лінзу, він отаким чином загинається. І з другого боку пускаю промінь, він, пройшовши лінзу, отаким чином загинається. То буде деяка точка, ось вона, де ці промені зберуться. Якщо я, відповідно, тут промінь пущу, він отак далі піде через ту саму точку, якщо це дійсно лінза, не просто шматок кривого скла. Тут промінь пущу, він отак пройде. Тут промінь пущу, він взагалі по прямій піде. Тобто в будь-якому випадку буде оця точка, я скажу по секрету, це ота точка, в яку ви наводили на тіло, щоб під сонячними променями за допомогою лінзи щось запалити. Робили таке? Палили лінзами? Є таке?
Ні.
Ні, оце не повірю ні за що. Не може бути такого. Випалювати лінзами – це дуже цікава справа для дітей. Невже у вас лінзи не було і сонця не було, щоб таке? Так от дивіться, сонячні промені пускаєте в лінзу, а з другого боку на певній відстані утворюється така точка, де всі промені збираються. Наводите цю точку на дерево, і дерево починає чорніти, палитися. Да? Так можна випалювати за допомогою лінзи. Так от такі лінзи, які таке роблять з променями, називаються як? Що вони з променями роблять? У точку. Збирають. І лінзи називаються збиральні. Отакі лінзи називаються збиральні. Зрозуміло?
А тепер уявіть, що ми зробили лінзу, яка має іншу форму. Яку форму, зараз подивимося. От уявіть собі, що це такий, немов би шматок скла, а з двох боків у нього такі виямки зроблені. От я рисую форму такої лінзи. Так. Це краї лінзи, а посередині ось отак якось. Раз виямка, і з другого боку виямка. Тепер, якщо промені пустити на цю лінзу, то вони підуть отак, отак, хоп, і кудись туди. І тут хоп, другий промінь, і кудись туди. Тобто вони розсіють промені. А якщо ми візьмемо продовження цих променів, тобто, дивіться, ось я продовження намалюю, то продовження цих променів зберуться в деякій точці. Ось в цій точці вони зберуться. Отака лінза називається розсіювальна. Можна такою лінзою випалювати? Як ви думаєте?
Ні.
Ні, вона не збирає променеву точку, їй випалити не вийде, але такі лінзи теж використовуються. От окуляри, наприклад, хто гарно бачить далеко, а погано бачить близько, у тих в окулярах збиральні лінзи. А хто такими користується окулярами, що люди, яких близько бачать добре, а далеко погано, то в них окуляри, відповідно, із розсіювальними лінзами. Тобто виправляється зір або такими лінзами, або такі, в залежності від того, яка вада зору. А вади зору у нас здебільшого двох видів. Це далекозорість, це коли ми гарно бачимо далеко і погано близько, і близькозорість, коли ми гарно бачимо близько, а погано бачимо далеко. Відповідно, далекозорість збиральними лінзами виправляється, а близькозорість розсіювальними. Так, гаразд. Тепер перейдемо далі. Значить, для того, щоб вміти задачі про лінзи розв'язувати, для того, щоб вміти робити різноманітні пристрої з лінзами, треба знати характеристики лінзи. Значить, ну, по-перше, лінзи умовно поділяють, ну, умовно із усього класу лінз виводять таке поняття, як тонка лінза. Це лінза, яка має товщину набагато менш. А, до речі, одну річ забувся, вибачте, повертаюся до попереднього слайду, до цього слайду повертаємося. Зверніть увагу, збиральні лінзи, ось лівий стовпчик, опуклі написано, вони посередині товщі, ніж по краям. Тоді вони збиральні. А якщо лінза посередині тонша, ніж по краям, то це розсіювальні. Тобто отут у нас, відповідно, дивіться, я б оце, на відміну від автора презентації, ось отут замість опуклі написав би, що це лінзи які?
Збиральні. Оце приклади збиральних лінз показано, бачите? Так, а це лінзи які? Розсіювальні.
Розсіювальні.
От якщо лінзу посередині поміряти, вона посередині товща, ніж по краях, от в усіх трьох випадках вона посередині товща, ніж по краях. Бачите? І тут товща, ніж по краях. То це будуть збиральні лінзи. Якщо вона посередині тонша, ніж по краях, то це які лінзи будуть? Розсіювальні.
Розсіювальні.
Так, розсіювальні. Так, ну от лінза, яка має товщину набагато меншу, ніж її діаметр, це називаються тонкі лінзи. Значить, вони мають певні характеристики. По-перше, ну, є така річ, як площина лінзи. Оце площина лінзи. Це площина, в якій розміщена лінза. Є центр лінзи. Точка в геометричному центрі лінзи. Центр лінзи, оптичний центр називається. Давайте оце зараз рисувати будемо. Я відкрию. Ось отут буду рисувати, а ви за мною рисуйте. Так. Значить, рисуємо ось отак. Так. Значить, рисуємо лінзу отак. Ну, ідеально в мене асферичної поверхні не вийшло, якось уже так. Так, оце лінза. Значить, ось оце, що я зараз пунктиром називав, це називається площина лінзи. Площина лінзи. Ну, тобто, це площина, в якій лежить лінза. Так, оця точка по центру лінзи, точка О. О. Оптичний центр лінзи. Оптичний центр лінзи. Так, тепер дивіться, пряма, яка проходить через оптичний центр перпендикулярно до площини лінзи. От я її рисую. Тільки давайте я її не пунктиром нарисую, а суцільною. Так, а де в мене це вибирається? Ось отут. Так, оця пряма називається головна оптична вісь. Головна оптична вісь. Ну, виникає питання, а може і не головна є? Є і не головна, не головних безліч. Головна, всі оптичні осі проходять через оптичний центр. Головна проходить перпендикулярно до площини лінзи, бачите, під кутом 90 градусів. А не головні проходять під будь-якими іншими кутами. Ну, от я, наприклад, таким кольором зараз намалюю. Оце теж оптична вісь, але не головна. Бачите?
Так. <clears throat> Далі. Якщо на лінзу пустити промені, давайте я промені іншим кольором покажу. Якщо на лінзу пустити промені, і лінза збиральна, то після лінзи вони заломляться. Ну і з другого боку також промінь пускаю, після лінзи він заломиться. Зверніть увагу, точка, де заломлюються всі промені після лінзи, якщо промені паралельні падають на лінзу, бачите, промені я всі намалював так, що вони паралельні. Так. От напрям променів ще покажу. І тут, відповідно, як енергія рухається по променю, я показую, в якому напрямку. От ми отримали оту точку, де всі промені збіглися, які були паралельні. Оця точка позначається буквою F і називається фокус лінзи, точка фокусу. Точка фокусу. Так, зараз у нас починається повітряна тривога, тому продовження завершення матеріалу опрацюєте самостійно за підручником. Оцей рисунок у вас у всіх зошиті повинен бути. Так, і на цьому завершуємо. Далі працюємо самостійно, переходьте в безпечне укриття. До побачення.
Добре, до побачення.
Побачення.
До побачення.
Гадство не дало. Тварі такі, а?